Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, рекомендую вам підписатися, якщо ви хочете дізнаватися про теми інвестицій, як потрапити в IT, а також персональної ефективності. Сьогодні ми поговоримо про те, як почати інвестувати з нуля вже сьогодні. Тобто для початківців, якщо ви не початківець в інвестиціях, я вам рекомендую не дуже дивитися це відео, просто можете йти далі до експертів, які вже займаються інвестиціями дуже-дуже довго. А ті, хто тільки починають інвестувати або тільки як думають інвестувати, рекомендую до перегляду. Сьогодні розглянемо основні можливості інвестицій для початківців, тобто які вони бувають, куди можна інвестувати, що треба знати та чого уникати. Поїхали. Перше, з чого треба почати, це зрозуміло з навчання фінансової грамотності. Без фінансової грамотності взагалі дуже складно відкладати гроші, дуже складно інвестувати гроші, дуже складно створити свій капітал і тратити відповідно менше. Якщо ви хочете дізнатися про фінансову грамотність детальніше, то обов'язково дивіться моє попереднє відео, воно зараз з'явиться десь вгорі. Далі, навчання інвестицій – це постійно треба покращуватися в цьому плані, вчитися, ходити на курси, можливо, дивитися YouTube, дивитися різноманітні статті, підписуватись на різноманітні телеграм-канали, пов'язані з інвестиціями. Таким чином, ви будете розуміти, куди ви рухаєтесь, які тренди є, що вам не вистачає по навчанню, і ніколи не забувайте от таку важливу річ. Якщо ви потратили гроші на своє навчання, воно обов'язково може вам потім віддатися і, відповідно, ви заробите ще більше, тобто не скупитися на навчання. Ось третє, що треба розуміти, це цілі, тобто чому ви інвестуєте, і чітке розуміння для вас має бути, що буде з вами, якщо ви не будете інвестувати. Тобто от я, наприклад, знаю, що якщо я не буду інвестувати, то через там 30 років, 40 років в мене буде 0 пенсії, відповідно не буде пасивного прибутку, мені доведеться працювати там до 80 років, далі, відповідно, я не знаю, на що я буду жити, доведеться, можливо, просити грошей у дітей, жити в, як це називається, ну, коротше, місце там, де живуть старі люди. Я не хочу так жити, я хочу жити класно, відпочивати, коли я вже буду на пенсії. Ось тому все своє життя я буду відкладати гроші, якусь суму, яку я з нею можу попрощатися, але яка за весь цей період часу, скільки мені там залишилось ще, буде працювати на мене. Стратегія та основні принципи. Також ви маєте для себе зрозуміти, яка у вас стратегія інвестування, які у вас головні принципи, в що ви інвестуєте, в що ви не інвестуєте, яку ви суму інвестуєте, як регулярно ви інвестуєте, що може змінити вашу стратегію і, відповідно, ось ці всі нюанси. Краще стратегію та основні принципи прописувати до моменту, коли ви зробите першу інвестицію. І п'яте для деяких активів – це коли у нас ціна для виходу. Тобто ми часто можемо для себе зрозуміти, коли ми входимо, наприклад, в якийсь ринок, тобто в якусь акцію, або криптовалюту, або землю, або ще щось, а ми можемо зрозуміти, коли ми будемо готові вийти. Наприклад, зробили свої 10х і можемо виходити. Для деяких активів це дуже важливо зробити. Далі, основні види інвестицій на сьогоднішній момент, які я бачу, це акції, нерухомість, земля та крипта. Зараз більш детальніше поговоримо про кожну з них. Щодо акцій, дивіться, тут важливо вам базове розуміння, що таке акції на фондовому ринку. Якщо просто, то акції на фондовому ринку – це, по суті, частинка компанії, яку ви купуєте за якусь частину грошей, Вона може коштувати там від 1 долара там до 2-3 тисяч доларів за одну акцію. І таким чином ви купуєте якби частинку компанії, ви стаєте її власником. Як заробляють на акціях? Це перше, що ціна за цю акцію може бути там збільшена або зменшена. Ну, в основному всі акції ростуть більшість часу. Ну, звісно, є акції, які падають, і, відповідно, не треба інвестувати в подібні сектори економіки. Тобто, коли ви вложили, наприклад, там в 5 доларів, коли акція коштувала, а забрали, коли вона була по 25. Ви, відповідно, забрали, це я маю на увазі продали. І другий варіант заробітку на акціях – це дивідендний прибуток. Ось це коли компанія кожен місяць, кожен квартал або кожен рік виплачує вам дивідендний прибуток. Тобто, по суті, вона ділиться своїм прибутком з вами. Тепер, на що дивитися під час вибору компаній, в яких ви хочете інвестувати? Тобто, перше, чим займається компанія, ви маєте зрозуміти, що, наприклад, інвестувати в oil companies, тобто компанії, які займаються, наприклад, нафтою, я би, наприклад, не став, бо нафта в світі колись так закінчиться, відповідно, це не дуже релевантно. Для себе маєте вибирати якісь компанії, які ви бачите в них перспективу, майбутнє, ось релевантність інвестицій в ці компанії, тобто маєте розуміти хоч якесь розуміння, чи буде компанія ця в майбутньому розвиватися, чи ні, в який в неї сектор економіки, яка в неї ніша. Ось, якщо це ніша, яка вже, в принципі, вмирає, наприклад, як було з фотоапаратами від Kodak, то, можливо, і не треба в неї інвестувати. ПНІ, тобто поточна оцінка, чи компанія не переоцінена. Для того, щоб дізнатися, що таке ПНІ і подібні оцінки, краще подивіться ось це відео, я там детальніше розповів. Далі продажі. Будь-яка компанія має продавати якісь послуги або товари, таким чином вона заробляє. Якщо вона не продає, відповідно, вона не буде заробляти. І класно, коли відсоток продажів і, відповідно, чистого прибутку, або це ще називають маржа, він збільшується з одного року в наступний рік. І там на протязі 10 років, наприклад. Далі ринок – це те, що, в принципі, я вже сказав, це тим, чим займається компанія, яка в неї ніша, чи вона прибуткова, чи вона релевантна, чи в неї є майбутнє. Капіталізація – це, по суті, скільки компанія та всі її активи коштують, чим більше вона, тим краще. Так, ну і борги, скільки компанія винна взагалі, які в неї, можливо, є там обов'язки, виплатити там, наприклад, за 5 років там якусь енну суму грошей, це також треба враховувати під час інвестицій. Ось, і третє, я тут написав, це регулярні інвестиції, це хороша прибутковість. Регулярні — це мається на увазі кожний місяць, а ще по-хорошому кожну неділю, бо ціна може змінюватися відповідно кожен день. І якщо ви можете інвестувати кожен день, у вас є гроші на це, то взагалі класно. І ті люди, які займаються регулярною інвестицією, тобто вони інвестують 12 місяців в рік. Не так, що вони там, наприклад, інвестують один рік, або там вони інвестують один місяць, на наступний місяць вони не інвестують, там ще 3 місяці не інвестують, і потім на п'ятий місяць вони інвестують, і там, наприклад, після цього вони ще не інвестують, і потім 12 місяць вони знову інвестують. Це нерегулярні інвестиції, вони не принесуть ніякого нормального прибутку. Завжди думайте про регулярні інвестиції. І четверте, вчитися і покращувати свої знання. Це по-любому в акціях також, як і в будь-якій іншій сфері, вам обов'язково треба вчитися.
та покращувати свої знання щодо цього. Далі, наступний варіант інвестицій – це нерухомість для початківців. Зрозуміло, що нерухомість – це величезна стабільність і що житло воно буде орендуватися там 12 з 12 місяців в році і завжди буде приносити гроші. Тому це дуже надійний спосіб інвестицій. Просто треба обирати правильне житло, правильну нерухомість в правильному місті, щоб вона була релевантною, щоб вона була без ризиків. Також можливість перепродати, заробити відповідні додаткові 20-70%. Наприклад, ви закупили нерухомість на етапі будівництва, там, наприклад, за 10 тисяч доларів, а продаєте її там через рік за 18 тисяч доларів. Таким чином, 80% ви забрали свого прибутку за там 12 місяців. Також ще один нюанс – це можливість продати і купити дорожчий варіант. Ви завжди можете продати свою нерухомість, там додати якусь суму енну і відповідно купити дорожчий варіант, який буде приносити вам ще більші гроші. І, наприклад, четверте, ось нерухомість в центрі міст, там типу Київ, Львів, Одеса і так далі, вона завжди буде цінуватись. І якщо навіть будинок старий, його можуть відреставрувати, і відповідно його все рівно ціна буде якомога більше, вона буде збільшуватися, це історично вже виявлено. Ну і з приводу нерухомості тут, звісно, є великий мінус, це те, що тут дуже висока точка входу, тобто хороша нерухомість коштує від 30 тисяч доларів і вище, і то це дивлячись в яких містах, тобто це не для всіх. Наступна інвестиція для початківців, яку ви можете зробити, це земля. Земля – це продукти, які будуть потрібні завжди. Люди завжди тратять гроші і найбільше тратять грошей на лікування та на їжу. Якщо людина голодна, вона знайде гроші на їжу. Так само, якщо людині там щось болить, вона знайде гроші на лікування. Тому це такі дві ніші, які будуть актуальні завжди. В Україні в цьому році стартував ринок землі, зараз ціни дуже адекватні і зрозуміло, що земля буде тільки підвищуватися в ціні, тому що на ній будуть вирощувати там якісь господарства, на ній будуть заробляти гроші, по суті, якщо говорити так. Ось, і відповідно ціна буде зростати. Якщо можна закупитися зараз, там якийсь там гектар або декілька гектарів землі, ви зможете потім продати по дуже хорошій ціні. Якщо у вас ще є земля, яку ви не оформили або яку не оформили ваші батьки, вам дуже сильно рекомендую зробити так, щоб і ви, і ваші батьки оформили ту землю, тому що на майбутнє це дуже хороше буде рішення. І третє, це те, що великі інвестори купують землю, а значить це безпечно. В Україні також дуже багато інвесторів великих і з-за кордону в тому числі купують нашу землю, а значить тут немає ніяких величезних ризиків. І останній варіант інвестицій для початківців – це крипта. Ну тут такі нюанси, що ціна залежить від новин та кількості вкладів в кожний актив. Тобто, чим більше людей вклали в біткоін, наприклад, або ефір, або іншу там криптовалюту, тим більше ціна її буде становити. Це незалежна валюта від будь-якого уряду в світі, банку чи ще чогось. Тобто криптовалюта не залежить ні від кого і відповідно на неї не може впливати той чи інший уряд, навіть уряд Сполучених Штатів Америки. Це можливість заробити з повного нуля, там є дуже багато варіантів, як це можете зробити. Можете почитати от Airdrops або IPO, також можете почитати. IPO є не тільки для акцій, а й також для криптовалют, але він просто називається по-іншому. Можливість заробити великі ікси за декілька років, це також дійсно правильно. От, наприклад, якщо ви в 2016 році інвестували $700 в Ether, це типу головна криптовалюта мережі Ethereum, ви б змогли забрати 450 тисяч доларів в 2024 році. Тому що зараз ціна, мені здається, 3,5, 3600, так, але ось недавно вона була майже 4,5 тисячі доларів. Тому це випливає до останнього, що треба вміти чекати та постійно досліджувати ринок і вчитися. Крипта дуже класний особливий варіант для людей, які там, можливо, ще немає там 18, там для школярів, які шукають варіанти заробітку, і це реально з нуля можна заробити дуже великі суми. Просто треба багато-багато часу на це виділяти. Надіюсь, це відео для вас було корисним. Якщо так, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та пишіть ваші питання в коментарях. Буду радий на них відповідати. Підтримуйте україномовний контент та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!